І давайте надамо слово. Там ми мали ще давним-давно дати слово, але дякуємо за ваше очікування. Пані Олександра Вікторівна Старкова, проект Olympic Dreams благодійного фонду «Майбутнє дітям» з темою «Спортивна дипломатія, підтримка Олімпійського резерву України, історія Olympic Dreams».
Now we'd like to take uh, to give floor to Alexandra Starkova, who's waiting uh, to talk about the uh, sports diplomacy, and she's the representative of the project Olympic Dreams, uh, that is the charitable foundation, the project by Charitable Foundation Future for Children.
Доброго дня, шановні колеги, учасники конференції. Прошу включити нашу презентацію.
Вмикаємо зараз.
Сьогодні я хочу представити вам проект, який є яскравим прикладом спортивної дипломатії в дії. Проект Olympic Dreams. Це ініціатива спрямована на підтримку юних українських спортсменів у складний для країни час. Коли війна зруйнувала спортивну інфраструктуру, позбавила дітей можливості тренуватися у рідних, у рідних стінах, а іноді й змусила їх покинути свої домівки. Прошу наступний слайд.
Good afternoon to all the colleagues in present. Uh, today, I'd like to talk about the project uh, Olympic Dreams, uh, that is uh, the representation of uh, sports diplomacy that is supposed to support uh, the youth. And we know that, uh, unfortunately, the war affected uh, the infrastructure, the sports infrastructure, the trainings, and some kids and children had to flee from the country.
Проєкт Olympic Dreams було започатковано з ініціативи мецената, який прагнув допомогти молодим українським атлетам знайти безпечне місце для тренувань і розвитку. Реалізацією проєкту займається благодійний фонд «Майбутнє дітям», який здійснює підтримку дітей, зокрема тих, хто постраждав від війни. Наступний слайд, будь ласка.
So the project was funded by the philanthropist uh, uh, who supports youth, uh, the Ukrainian young sportsmen, and he'd like to promote uh, this help for the youth.
Наша мета – надати перспективним українським спортсменам можливість тренуватися за кордоном у безпечних умовах під керівництвом найкращих тренерів, що допоможе зберегти їхню форму, підготуватися до міжнародних змагань та розвивати спортивний потенціал країни. Тим самим ми забезпечуємо і унеможлив-, унеможливлюємо втрату а, наших українських спортсменів е, і робимо все для того, щоб наші спортсмени залишилися в Україні і представляли надалі міжнародний фронт.
Our main goal is to give the possibility for Ukrainian sportsmen to uh, train outside and abroad, uh, so they could continue their training and represent Ukraine on the international level, to promote the potential of Ukraine and not to let us lose the Ukrainian potential champions and let them stay and continue their training within the country.
Наступний слайд, будь ласка. Спортивна дипломатія відіграє ключову роль у реалізації Olympic Dreams. В умовах війни дипломатія через спорт стає не лише способом збереження і розвитку спортивного потенціалу, а й важливим засобом міжнародної комунікації. Наш проєкт працює на кількох рівнях. Партнерство із закордонними федераціями та клубами. Ми співпрацюємо з міжнародними спортивними організаціями, національними олімпійськими комітетами, профільними міністерствами країн, які відкривають свої двері для українських дітей. Одним із найкравіших, найяскравіших прикладів є співпраця з Всеяпонською федерацією дзюдо, яка підтримала нашу ініціативу та вже вчетверте приймала українських спортсменів проєкту на навчально-тренувальні збори. Друге – це залучення іноземних тренерів. Відомі фахівці діляться досвідом, що не лише підвищує рівень підготовки наших спортсменів, а й сприяє налагодженню дружніх зв'язків між країнами. Третє – це популяризація України через спорт. Наші юні атлети, виступаючи на міжнародній арені, демонструють стійкість, майстерність і силу духу українського народу. Наступний слайд, будь ласка.
Our main objective is to use the sports diplomacy as the uh, key, as, as it is playing key role in uh, preserving Ukrainian talents and potentials, but also representing Ukraine on the international level. So if we're talking about the main objectives, the first is uh, the chance to participate, to, uh, to cooperate and build partnership with international organizations, national committees of different countries. Uh, as the example, we had a chance to work together with Japanese Judo Association, and they, for the fourth time, hosted us and let our kids train there. Second is the, uh, the uh, um, cooperation with international coaches who share their experience and also help us build some network and uh, communication together. And the third is promoting Ukrainian uh, Ukraine on the sports field, especially in the sphere of youth competition.
Також дуже важливим у цій ланці є роль посольств України. Посольства України у приймаючих країнах відіграють важливу роль у підтримці проєкту, допомагаючи з організаційними питаннями, сприяючи налагодженню контактів із місцевими спортивними спільнотами та сприяючи залученню додаткової підтримки для наших спортсменів. Взаємодія з професійними дипломатами дозволяє Olympic Dreams розширювати можливості для участі українських спортсменів у міжнародних заходах і культурних ініціативах. Наступний слайд.
Another great possibility is to cooperate with uh, um, um, embassies in different countries that are hosting, and uh, that's the chance to support, uh, to get support from them, to help with the organization, to get some con- communication with the local communities, also to um, uh, raise some funds and uh, support from uh, other resources, and to raise the possibilities for um, participants and sportsmen to uh, participate in cooperations.
Окрім спортивної підготовки, важливою місією Olympic Dreams є збереження та популяризація української культури. Наші спортсмени, перебуваючи за кордоном, несуть у світ культурний код української нації, розповідаючи про її традиції, історію та незламний дух. Одним із ключових елементів цієї складової став фільм французьких документалістів «Надія» за участі юної спортсменки Анастасії Чижевської, чемпіонки Кубка Європи з дзюдо, чемпіонки України, майстра спорту України міжнародного класу та бронзової призерки чемпіонату Європи серед молоді. Цей фільм, прем'єра якого відбулася напередодні Олімпіади в Парижі, а восени дві тисячі двадцять четвертого року в Ірпіні розповів про долю української атлетки у воєнний час, боротьбу за свою мрію та прагнення досягти нових вершин, незважаючи на всі труднощі. Його важливість для міжнародної спільноти важко переоцінити. Стрічка допомагає донести правду про Україну та виклики, з якими українські спортсмени стикаються під час війни. Наступний слайд, будь ласка.
Uh, we also had a chance to exchange our cultural information where, w- via the sports uh, field, and namely, we share that our cultural code is uh, the tradition and history that we preserve. And namely, we had a chance to participate in the movie of uh, a French region, the French documentary, uh, where um, a sportsman, the master of sports, uh, the champion uh, in judo, uh, Chizhevska, Anastasia Chizhevska, had um, his start. And um, it was actually presented before the Olympics, but uh, later in autumn of twenty twenty-four, we had a chance to uh, share the truth via this film uh, when in Irpin it was also presented.
Наступний слайд, будь ласка. Головне – це те, що наші спортсмени відчувають, що у приймаючих країнах вони є не тільки спортсменами і не тільки несуть українці, українське, вони є справжніми амбасадорами спорту, українського спорту.
The main idea is that our sportsmen feel that in the hosting countries, they are not only sportsmen, but they are the ambassadors of Ukraine and the Ukrainian sports.
Наступний слайд. І головне, що ми бачимо, що після того, як наші спортсмени, повертаючись з проєкту Olympic Dreams, з цих дуже вкрай важливих і необхідних зборів, вони не тільки показують все більше і більше найкращі результати, а й відчувають себе амбасадорами нашої України і передають ці знання, це розуміння до інших спортсменів, тим самим ґрунтуючи нашу молодь, наших дітей в єдине, і вони рухаються вперед на благо нашої країни.
So when uh, our sportsmen return from the Olympic Dreams project, they show better results uh, and they feel that they are the ambassadors of Ukrainian sport. They spread the knowledge that they learned and uh, they increase this unity among young, uh, young people mm, and give them the ability to move on.
Наступний слайд, будь ласка. Для нас головне – це не спинятися, рухатися вперед, як і сьогодні вище сказано було, що всі займаються справами, різними справами, але всі вони діють на одне – на розвиток та підтримку українського понад усе. Тому я дякую за увагу. Рухаємося вперед. Слава Україні!
Героям слава.
And the main uh, purpose of uh, ours is not to stop, is to move on. And uh, we're doing different things. We are participating in different competitions, but our main idea is the development of Ukraine. So thank you a lot. Glory to Ukraine.
Е, Дякуємо, пані Олександра, і всій команді проекту за вашу активну і таку послідовну роботу. Сподіваємося також на співпрацю, на активну, ну, продовження, точніше, активної співпраці. І думаю, що така колаборація також дасть свої позитивні результати і позитивний ефект для всіх сторін, і в першу чергу для України. Тому дякую.
Thank you, Miz Uh, Starkova. I hope for further cooperation, and I guess that our work together could contribute to the development of sports.